Привіт, любі! На каналі Раміни вийшов випуск тридцять плюс з Катериною Сільченко і Вірою Брежнєвою. Вони там говорять про дуже важливі питання, про життя після сорока для жінок, про життя після розлучення, про те, яким чином ти себе сприймаєш, коли ти молодша і коли ти постарше, про те, що треба взагалі-то відходити вже від цінностей, як найголовніша цінність жінки – це її молодість, да, бо молодість проходить і дуже швидко, і взагалі-то треба йти до того, що в кожному віці у жінки є своя якісь, свої якісь плюси, да, своя якась цінність окрема, про те, що взагалі-то у сексі сексуальність здорова, вона розвивається десь в тридцять, а, чутливість і розуміння про твої бажання і так далі. Про всі ці речі будемо говорити завтра на етері. Запрошую вас подивитись а, цей випуск і